А чи знали ви, що в Кременчуці можна офіційно одружитися не лише в РАЦСі? Послуга реєстрації шлюбу доступна і через центр надання адміністративних послуг. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу докладніше про це. Процес досить простий. Обоє наречених повинні бути присутні під час подачі заяви. Для оформлення потрібні паспорти, ідентифікаційні коди, а якщо це не перший шлюб, ще й документи, що підтверджують розірвання попередніх шлюбів. Прийом документів проводиться як у головному офісі, так і у відділеннях ЦНАП на Молодіжному і Крюкові. Коли ви приходите подавати заяву, вам запропонують обрати дату і час церемонії одруження. Саме одруження відбувається виключно в головному офісі за адресою вулиця Покровська, 14, з понеділка по суботу. У день церемонії наречені приходять у призначений час, підписують документи, обмінюються обіцянками, а після невеликої, але урочистої процедури отримують своє свідоцтво про шлюб. Вартість реєстрації символічна – всього 85 копійок. Процес одруження у ЦНАПі простий і зрозумілий. Подача документів, вибір дати, невеличка церемонія, підписання документів і свідоцтво про шлюб у вас в руках. Отже, одружуйтесь, кременчужани, створюйте нові родини і підвищуйте народжуваність у Кременчуці.